Хочу сьогодні показати, ось в мене практично почалося масове цвітіння. Ось це у нас мальвінка. Це єдина полуничка, яка не змерзне. Тобто неї не потрібно накривати, тому що квітконосів в неї ще немає, а в нас ідуть знов приморозки. Це в нас альба, вже вона середина цвітіння, вона масово цвіте. Бріла також масово цвіте. Це також у нас бріла. Азія починає цвісти непогано. Далі у нас рядочок також Азія цвіте непогано. Це в нас Амі йде. Вже більш до перецвітіння Амі йде. А це у нас квік йде. Так що цвіт йде повним ходом. Зараз трошечки може гірше видно, тому що ще ранок і не вийшло сонечко так. Але зараз на даному етапі я розпочинаю кропити. Тобто від гнилей обробляю свічем. В даний момент, коли йде саме цвітіння, щоб в мене всі сорти більш-менш попали під це. Але у нас ідуть морози, знов показує приморозки. Тобто я кроплю свічем зараз і даю антистресант. Це регулятор росту. По факту це є дешевий варіант. Можна любий дорогий брати антистресант. Тобто, щоб в полуниці було менше стресу. Тому що, наприклад, на Альбі вже є ягодки, які вже перецвіли. Ось дивіться, зав'язалися. Бачите? Є, що цвітуть, а є, що вже й багато зав'язалося. І якщо нам зараз дадуть морози добре, вона може їх скинути просто. Не то, що скинути цвіт, а скинути саму зав'язь. Вона може геть змерзнути і вона скинеться. Тобто перед морозами в нас показують знову приморозки. Я буду давати ще антистресант, щоб полуничка не так стресонула. Тому що велика проблема зберегти врожай цього року. Далі буде.